Якщо з'їдаєте пачку чіпсів за хвилину часу, даруємо вам тисячу гривень.
О, хлопці, будете бідні, будете бідні.
Наважитесь спробувати? Що собі? Що сталося?
Ну нічого такі гострі.
Бо це гострі. Флемін Хот. Шалено гостра лінійка. Чи ти що хотів? Сметана та зелень? То любий восьмикласник таке з'їсть. Розумієш? Здаєшся?
Я вас ненавиджу.
Тисяча гривень, все правильно. Давай. Давай, давай, давай. Час іде.
Дайте чимось запити.
На.
Гострий гострим запи- запивати, ви що?
Ну так клин клином, це не я придумав. Що ти хочеш?
Ви погані блогери.
Ой, давай, ти нормальний мужик. Їж давай. Все, ну тебе в баню. Все, час вийшов.
Так ти ж навіть не засікав нічого.
Про... Я в умі рахую. Хвилина нуль шість, нуль сім, нуль вісім. Я тобі і так три хвилини накинув.
Я весь, бляха, опечений, дайте хоча б якийсь бонус.
На, йогурт будеш?
Лайм чилі.
Ну а що?
У мене пожежа в писку із-за вас.
Віталь, потуши ту пожежу.
О, хоч один. Ой! За що?
Ну все, гарної вам гострини.